Одразу кілька тяжких злочинів зафіксували правоохоронці минулими вихідними. Зокрема, кричущий випадок в Глобиному. На смітнику місцевий чоловік виявив новонароджене немовля.
Хлопчик перебуває в перинатальному центрі в місті Кременчуці. Стан його середньої важкості. Оперативники та ювенальні поліцейські та поліцейські поліції області встановлюють саму породіллю, встановлюють обставини даного інциденту. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 15 та частиною 1 статті 117 Кримінального кодексу України. Це замах на вбивство новонародженої дитини матір'ю.
Впродовж дня правоохоронці встановили особу жінки, яка полишила немовля на смітнику. Нею виявилась 32-річна мешканка Глобиного. Внаслідок необережного поводження з вогнем, а саме паління у ліжку, в одному із сіл Кременчуцького району загинуло двоє людей.
Вчора надійшла інформація з Козельщини від медиків про те, що до лікарні госпіталізовано чоловіка в тяжкому стані, попередньо отруєння чадним газом. Також в помешканні, де виявлено непритомного чоловіка, виявлено тіла подружжя, які мешкали в даному приватному домоволодінні. Виявлено мертвими, наразі направлено тіла на судово-медичну експертизу. Попередня причина – це несправність опалення приміщення, в результаті чого родина вчаділа і один чоловік в тяжкому стані перебуває в лікарні.
Минулої п'ятниці до поліцейських надійшла інформація з Глобинського району про те, що у місцевого чоловіка можуть бути боєприпаси.
Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група, перевірила дану інформацію. Інформація підтвердилася. В закинутій будівлі було виявлено пакет з боєприпасами та патронами, які наразі вилучено відповідними фахівцями та направлено на експертизу для встановлення їх походження. За фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються всі обставини. Звертаємося до громадян. Якщо ви маєте інформацію про місця або ж осіб, які можуть мати в себе боєприпаси, зброю, або ж висловлюють наміри про її застосування, або ж зберігання, повідомляйте цю інформацію в рамках конфіденційності до найближчого відділення поліції або ж на лінію 102.
У зв'язку з погіршенням погодних умов зросла кількість дорожньо-транспортних пригод. На трасі М-22 кілька випадків з'їзду транспортних засобів за межі проїжджої частини.
Обов'язковість швидкісного режиму, а також зважайте на погодні умови, не виконуйте різких маневрів, особливо різкого гальмування, це для того, щоб не сталося ДТП. В Кременчуці зранку зафіксовано саме декілька дорожньо-транспортних пригод, в результаті яких пошкоджено транспортні засоби.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.